Вивчаємо Закон України про національну поліцію. Дійшли ми до розділу третього «Система поліції та статус поліцейських». Ось яке, яка цікава назва. І починається цей розділ зі статті номер тринадцять. А ви е, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть свої коментарі та тисніть на дзвіночок. Е, щас, зараз прочитаємо та будемо обговорювати. Хто згоден, е, е, ставте вподобайки, хто не згоден, пишіть свої думки в коментарях. Стаття тринадцять. Загальна система поліції. Ну, дуже цікава назва. Пункт один. Систему поліції складають, один в дужках, центральний орган управління поліцією, другий дужки, територіальні органи поліції. Так, пункт два. До складу апарату центрального органу управління поліції входять організовано поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівника поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. Ось так. Ну, тут чиста теорія, тому тут і обговорювати нема нічого. Це, це в кращому випадку так. Три. У складі поліції функціонують: перше – кримінальна поліція, друга – патрульна поліція, третє – органи досудового розслідування, четверте – поліція охорони, п'яте – спеціальна поліція, шосте – поліція особливого призначення. Ось, бачите, аж шість видів поліції ми маємо в нашій державі. Ви хтось знав про це до того, як ми почали вивчати цей розділ? Ну, я, наприклад, знав про патрульну поліцію, кримінальну поліцію там, і поліцію охорони. Ну, а вважав, що спеціальна поліція то якісь, може, спецпідрозділи, і, може, то вже і не поліція. Ну, щось, наприклад, такого. Напишіть свої думки в коментарях. Так, четверте. У системі поліції можуть утворюватись науково-дослідні установи та установи забезпечення. Ну, це для мене, чесно кажучи, відкриття, що в системі поліції можуть утворюватися науково-дослідні установи. Може, маються на увазі якісь університети чи коледжі, де навчають цих поліцейських. І, а система установи забезпечення, ну, шиють для них форму, якось так. Можу помилятися, тож я чисто, то чисто мої суб'єктивні думки. П'яте. Загальна чис... Загальна чисельність національної поліції, що утримується за рахунок коштів державного бюджету України, а зараз увага, до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року не може перевищувати сто сорок тисяч осіб. Ну, я скажу, це немало, ну і не так і багато. Чи можемо ми називати своє свою державу поліцейською. Ну, якщо у нас, наприклад, там тридцять п'ять мільйонів людей, ну, приблизно, там хтось каже, що десь біля сорока, але дуже сумніваюсь, зараз ще, мабуть, і тридцяти мільйонів не набереться, тому що багато виїхали. То це приблизно на триста чоловік, ну, триста п'ятдесят чоловік, один поліцейський. Ну, це небагато, це небагато. Якщо було б десять поліцейських або, або двадцять, то було б, було б набагато видніше це. А так, один чоловік на триста п'ятдесят людей, ну, один поліцейський, це небагато. Тому якось так. Поліцейським, поліцейською державою Україну ми назвати не можемо. Тому що на, на триста п'ятдесят людей один поліцейський, це, мабуть, навіть замало. Тим більше, що існують аж шість видів е, поліції. Да? Тому, ну, це навіть мало. Треба, мабуть, збільшувати, якось працювати над збільшенням чисельності. Ну, моя особиста думка, щоб порядок був підтриманий ще краще. Ну, але, знову ж таки, треба дивитись на те, кого приймають на роботу в поліц-, в поліцію. Може один чоловік виконувати свою роботу краще, ніж десять. Ну, один гарний чоловік і чесний може виконувати свою роботу набагато краще, ніж десять якихось таких недоброчесних людей. Тому все відносно в нашому житті. І якось так. Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки.